Світ повинен притягти до відповідальності Росію за терор і Путіна за накази завдавати ударів. Вони щодня скоюють злочини проти людей, проти дітей, проти людяності загалом. Десятки, сотні невинно вбитих українців. Рашисти повинні програти. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Укриття кременчуцьких шкіл та садочків продовжують облаштовувати сучасними та зручними меблями, у чому допомагають і міжнародні партнери. Завдяки цьому діти можуть не лише продовжувати навчання в укриттях, але й проводити змістовне дозвілля і відпочинок. Увага на екран! дві тисячі двісті сорок м'яких крісел отримало місто від Lego Foundation з Данії. Ці меблі призначені для укриттів кременчуцьких закладів освіти, що зробить їх більш безпечними та зручними для дітей. У таких умовах школярі та вихованці дитсадків зможуть із комфортом як навчатися, так і відпочивати.
Дякуємо Lego Foundation за співпрацю, за другий транш допомоги, який ми сьогодні отримали. Це мішки крісла для організації навчального, освітнього і відпочинкового простору в наших укриттях. І я думаю, що ми далі будемо продовжувати співпрацю з нашими партнерами. На черзі прагнення зробити всі наші школи енергонезалежними, енергоефективними для того, щоб мати можливість організувати навчально-виховний процес і в зимові місяці.
Дякуємо організації Lego Foundation за надану нам допомогу для того, щоб наші діти були в комфорті в таких, скажімо так, незручних умовах для них.
М'які пуфики створять затишну атмосферу в укриттях шкіл та садочків міста. Дітям буде зручно перебувати у сховищах під час повітряних тривог, а яскраві кольори крісел підійматимуть малечі настрій, аби ті відволікалися від подій навколо.
Я хочу подякувати уряду Данії і фундації Лего за таку гарну нам надану допомогу. Я думаю, діти будуть дуже-дуже задоволені. Це самий-самий подарунок і вдячність буде посмішка від наших діток за такі гарні подарунки.
Нагадаємо, що раніше Кременчук вже отримував допомогу у вигляді меблів від Lego Foundation. Це були комплекти столів і стільців, парти, лави. Щиро дякуємо партнерам від імені Кременчуцької громади, керівниці освітніх ініціатив фонду в Україні Оксані Ромі, директору освітніх ініціатив Lego Foundation Майклу Сталю, послу Данії в Україні Олі Ейхбергу Міккельсену та раднику посольства з фінансових питань Коре Андреасену. Прагнемо й надалі співпрацювати заради спільного європейського майбутнього. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуці Рейндж Ровер здійснив наїзд на жінку-велосипедистку, а рятувальники за минулу добу ліквідовували декілька пожеж, в яких є загиблі. Деталі за мить.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько десятої тридцяти по вулиці Небесної Сотні. На жінку-велосипедистку було скоєно наїзд автівкою «Рейндж Ровер», унаслідок чого велосипедистку госпіталізовано до лікарні. За півгодини пошукових заходів поліцейські розшукали автомобіль та встановили причетного до Д Т П водія.
За попередньою інформацією, жінка-водій дев'яносто шостого року народження, водій позашляховика, скоїла наїзд на велосипедистку кременчужанку шістдесят першого року народження. На даний час на місці проведено першочергові слідчі дії, вилучено автомобіль та вилучено речові докази, також опитано свідків. За даним фактом, слідчими Кременчуцького районного управління поліції розпочато кримінальне провадження. Всі деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
Водночас рятувальникам минулої доби довелося ліквідовувати декілька пожеж, зокрема у господарській споруді по провулку Чигиринський в місті Кременчуці.
дев'ятого липня близько другої години ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по провулку Чигиринський в місті Кременчук. Надзвичайники, які прибули на виклик, відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Під час ліквідації пожежі в господарчій споруді було виявлено тіло людини. Як стало відомо, це чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Пожежу четвертої нуль вісім було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено шиферну покрівлю по дерев'яній обрешітці, дерев'яні меблі, дерев'яні двері, вікна, речі, бувші вжитку, та закопчено стіни та стелю споруди. Врятовано господарчу споруду від повного знищення вогнем.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Коли люди об'єднуються для надання допомоги іншим, вони створюють міцну згуртовану громаду, здатну долати труднощі разом. Сьогодні благодійний фонд «Ми поряд» у партнерстві з Міжнародним благодійним фондом «Енеїда» видали більше двохсот продуктових наборів тим, хто цього потребує. Подробиці у наступному матеріалі.
Благодійний фонд «Ми поряд», який очолює кременчуцький боксер Сергій Радченко, продовжує активно надавати допомогу тим, хто її потребує. Завдяки незламній волі та бажанню підтримувати українців у складні часи, фонд реалізовує численні проєкти, спрямовані на поліпшення якості життя громадян. Зокрема, сьогодні благодійний фонд «Ми поряд» у співпраці з Міжнародним благодійним фондом «Енеїда» здійснили видачу продуктових наборів для сімей загиблих воїнів, матерів-одиначок та внутрішньо переміщених осіб. Цей захід був організований з метою підтримати найбільш вразливі верстви населення, забезпечивши їх необхідними продуктами харчування.
Ми сьогодні видаємо двісті сорок продуктових наборів для цих сімей. Набір розрахований для однієї сім'ї, в який входить крупа, мука, макарони, згущене молоко, олія, чай, тобто все необхідне для родини.
Для того, аби отримати допомогу, необхідно виконати наступні дії.
Для того, щоб отримати продуктовий набір, треба, по-перше, вступити до нашого телеграм-каналу. Е, Є в нас відкрита інстаграм-сторінка, де щоденно оновлюється інформація. І як тільки ми отримуємо допомогу, ми організовуємо видачу найближчим часом і все видаємо. От, тому можна зареєструватися і мати, ну, необхідні документи для того, щоб отримати допомогу.
Такі вчинки у важкі часи не тільки полегшують життя тим, хто цього потребує, але й роблять наше суспільство більш стійким, згуртованим і людяним. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
По всій Україні з першого липня вводиться тепловий режим, який обмежує проїзд великогабаритного транспорту під час температури повітря вище двадцяти восьми градусів тепла. Детальніше про обмеження дізнавайтеся вже за мить.
У зв'язку зі спекотною погодою з першого липня по дорогах міського значення встановлено обмеження на проїзд транспортних засобів, вага яких перевищує двадцять чотири тонни. Такі обмеження діють у період, коли температура повітря перевищує двадцять вісім градусів тепла. Метою обмежень є збереження дорожнього покриття, яке руйнується внаслідок інтенсивного руху великогабаритного транспорту у спекотну погоду. У Кременчуцькому районі є два місця, де працівники поліції вже працюють над перевіркою та зупинкою вантажівок.
Зупиняємо вантажні транспортні засоби, відповідне місце дислокації, де вони очікують до зменшення температури або до двадцять другої години. Зараз на даний момент у нас п'ять транспортних засобів, які перевищують.
Для інформування водіїв на автошляхах встановлено відповідні дорожні знаки. На в'їздах у Кременчук патрульні поліцейські вже чергують та перевіряють усі вантажівки. При перевищенні норми у вазі відправляють перечекати спеку.
Деякі розуміють, що потрібно ставати на відстій, деякі багато сперечаються, але ж все-таки потім стають на місце відстою і чекають певної години або поки не впаде температура.
Та ми не проти, якщо тепловий режим, якщо у нас такі дороги, ми ж не, ну, не питання. Ну, якщо ми по тахографах їздимо, у нас є чотири з половиною ми їдемо, пауза чотири з половиною, дев'ять часов ми проїжджаємо. Якщо ми дев'ять часов проїхали, ми вже мінімум одинадцять часов будемо стояти.
При цьому зазначені заборони не стосуються транспортних засобів, які здійснюють перевезення небезпечних, швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, а також перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Допомога воїнам Збройних сил України – невід'ємна частина сьогодення кожного українця, зокрема й учнівського та педагогічного колективів Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь». Його випускники зробили добру справу, що наблизить нашу перемогу. Яку саме, дізнаєтеся далі в сюжеті.
Вже більш ніж два роки наші відважні воїни З С У боронять українців на усіх напрямках фронту. І поки вони стримують наступ ворога у гарячих точках, ризикуючи своїм життям, цивільні в тилу щосили намагаються допомагати їм наближати нашу перемогу. Тож випускники одинадцятого А класу Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь», їхні вчителі та батьки об'єдналися та передали два дрони для сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони двісті тридцять четвертого окремого батальйону територіальної оборони.
З початку війни мій тато захищає нашу державу, боронить нас, і ми вирішили всім класом, що ми хочемо допомогти саме їхній бригаді. Батьки підказали нам, що ми можемо зробити такий подарунок, як дрони. Нас підтримали також вчителі, керівництво школи.
Ми дуже сподіваємось, що цей подарунок принесе користь нашим бійцям та допоможе вигнати всю цю погань, яка прийшла в нашу країну.
Ми хочемо подякувати нашим захисникам за те, що дають змогу нам жити та вчитися. В наш час це найголовніше для нас.
Ми бачимо, що четвертий ліцей приділяє багато уваги саме патріотичному вихованню наших дітей, тож без сумніву підтримали цю ініціативу, розповідає Наталія, представниця батьківського комітету.
Випускники – це свідомі вже громадяни України, яким не байдужа доля України, і батьки яких захищають там на нулі. І тому це навіть у нас не викликало сумнівів, це була дуже гарна ідея. Ми долучилися до неї, і ми сподіваємося, що ми будемо продовжувати ці традиції. Викладачі, вчителі і директор школи свідомо відмовилися від букетів квітів і сказали, давайте підтримаємо наших бійців. І ми таким чином вирішили, що будемо допомагати.
Поспілкувалися з татом, що потрібно. Він сказав, або старлінки, або дрони. І ми вирішили таки, що дрони будуть більш потрібні. Дякую всім дітям, батькам, вчителям, які відгукнулися, і ми зробили гарну справу, я так вважаю.
Відповідь військових не змусила на себе довго чекати. У знак подяки воїни надіслали учням, їхнім вчителям та батькам іменний прапор з підписами наших захисників.
Хочу висловити вдячність учням та вчителям четвертого ліцею міста Кременчук за надану допомогу двісті тридцять четвертому батальйону. Разом наближаємо нашу з вами перемогу. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Навзаєм дякуємо нашим воїнам за захист та невпинну боротьбу. Продовжуємо підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно, бо вони боронять нашу незалежність, а ми – їхній надійний тил. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на позачерговій конференції Асоціації футболу Полтавщини розглянули низку важливих питань. Зокрема, проголосували за рішення щодо припинення повноважень голови асоціації. Кого обрали новим головою та які зміни у футболі Полтавщини він обіцяє, дивіться далі.
Сьогодні у Полтаві відбулась позачергова конференція громадської спілки Асоціації футболу Полтавщини. На порядку денному обговорили сімнадцять важливих питань, зокрема про припинення повноважень голови асоціації Валерія Головка. Багатьох членів асоціації не влаштовувала його робота, особливо факт підроблення протоколу та приведення до занепаду дитячого футболу в області.
Коли проводився позачергова конференція, яка відбувалася четвертого грудня, наш голова не підтримав Андрія Шевченка. І все общество було занепокоєно, що він цього не зробив. Друге, коли почали розмовляти з колективними членами, один із колективних членів виявив тим, що підробка була протоколу. Потім занепад дитячого обласного футболу серед дітей, який проходить по О Т Г, там, де діти тренуються, вони готуються к цьому чемпіонату, а він проводиться тільки два місяці за весь рік.
Тож сьогодні присутні на засіданні проголосували за припинення повноважень Валерія Головка як голови Асоціації футболу Полтавщини. Також під час конференції обрали нового голову. Для Асоціації футболу Полтавщини надзвичайно важливо мати на чолі людину, яка гідно представлятиме інтереси регіону та сприятиме розвитку цього виду спорту. Тож новим керівником асоціації сьогодні обрали Ігоря Кислова.
По-перше, це велика відповідальність, тому що дуже багато роботи. Хочеться зробити, щоб дійсно футбол на Полтавщині розвивався, щоб було більше команд, особливо дитячих. Ми знаємо, що час дуже впливає, а це впливає на Вищу лігу України, мобілізація. І ми к цьому готуємось, тому що захищати свою державу потрібно, а всі футболісти, вони здорові люди. І якщо їх призовуть до лав Збройних сил України, тому я розглядаю питання разом з виконавчим комітетом проводити змагання з людьми, які або мають бронь, або до двадцяти п'яти років.
Футбол у Полтавській області був і залишається наймасовішим видом спорту. Тож сподіваємось, що новообраний голова асоціації Ігор Кислов сприятиме розвитку футболу в нашій області. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Днями в Кременчуці вже традиційним способом вшанували пам'ять військового, героя України Максима Кагала, який загинув у боротьбі за свободу нашої країни. Усі деталі у наступному матеріалі.
Максим Кагал, кременчужанин, герой України, старший лейтенант бригади «Азов». двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року мужній воїн загинув, обороняючи Маріуполь. У Кременчуці на його честь відбувся третій відкритий турнір з кросфіту No Fight, No Glory.
Загалом, якщо взяти, то близько сімдесяти учасників бере участь. Сьогодні близько сімнадцяти людей біжить кілометр волі, вони не всі тут є іногородні, у нас учасники, які онлайн біжать. Є в нас хлопці, які беруть участь прямо на бойових, тобто побратими там в Лимані, в Ізюмі, Серебрянське лісництво, там, ну, тобто ми відправили їм посилки, вони сьогодні також з нами беруть участь.
У своєму підрозділі Максим мав позивний «Пістон». Саме тому схема виконання комплексу вправ носить назву «Пістон».
Комплекс він складається з типових вправ, які Максим любив найбільше, він займався кросфітом. З цих вправ було зібрано комплекс. І цифри, які там ідуть, вони ну, знакові. Тобто там двадцять п'ять повторів, на жаль, двадцять п'ятого березня ми втратили Максима. Там три, умовно кажучи, цифра три в нас фігурує в підходах, це тридцять три роки йому мало бути. І там кожна от цифра цих вправ, які вони сьогодні роблять, вона символічна.
п'ятого липня військовому мало б виповнитися тридцять три роки, однак його справа живе в послідовниках і надалі.
Ми пам'ятаємо Максима як спортсмена, ми пам'ятаємо Максима як гідну, достойну людину, героя своєї країни. Я вдячна організаторам, я вдячна всім присутнім за те, що таким чином ми пам'ятаємо Максима і він знаходиться поряд з нами.
Максим завжди був патріотом і взірцем громадянина. Але попри те, що він вдало, вміло воював, він не забував про спорт. І весь час брав участь у всіх можливих змаганнях. Наприклад, він першим з полку «Азов» отримав берет з відзнакою Національної гвардії України.
Учасники змагань хоч і відчули складність виконання вправ, однак із задоволенням долучилися до боротьби за першість.
Програма дуже-дуже важка. Це дійсно на прокачку, на витривалість, на свої надмежі. Макс Кагал, Пістон ім'я, в честь нього і саме підтримка движу, який робить Віталій Смірнов. Це ну, завжди дуже класні івенти.
Усі зібрані під час змагань кошти спрямовано на підтримку другого батальйону бригади «Азов», де й служив Максим Кагал. Приєднуйтесь до боротьби і ви. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вихідними в стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки пройшла презентація патріотичної книги «Спів дівочого серця». Її авторка – талановита кременчуцька поетеса, яка вірить у перемогу і щосили допомагає нашим захисникам. Як пройшла презентація, бачили наші журналісти.
Зозуленька. Такий псевдонім має талановита кременчуцька поетеса Даніела Жовтобрюхова. І вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась презентація її першої патріотичної збірки «Спів дівочого серця».
Ми пишаємося нашою квіточкою, пишаємося її талантом, що вона змогла створити таку чудову книгу і надихати нас, дорослих.
Надихати нас, дорослих, що попри все ми рухаємося далі, ми живемо, ми мріємо, і, але не забуваємо про те, завдяки кому ми можемо проводити ці заходи, завдяки кому ми живемо.
Книга і справді неймовірно надихаюча, адже кожен вірш є відображенням внутрішнього світу Даніели, яка в свою чергу прагне підтримати військових. Для авторки вони – джерело натхнення. Ба більше, юна письменниця мала мрію побачитись із військовим, адже саме для них вона і пише свої вірші.
Почув про Дану, що вона допомагає Збройним силам. І я вирішив, ну не я вирішив, а наша, наш взвод підтримати, провідати. Ну, так і познайомилися.
Як ми в Чернігові були на реабілітації.
Я спочатку хвилювався, з першої <laughs> зустрічі ми з нею довго розмовляли, і я пообіцяв, що приїду і на презентацію, ну і приїхав.
Даніела, як і всі українці, неймовірно вірить у нашу перемогу і прикладає до цього максимально зусиль, адже кошти з придбаних книг поетеси ідуть на допомогу Збройним силам України. Бабуся Даніели розповіла, що перші вірші були написані на початку повномасштабного вторгнення.
Це перший вірш вона написала в началі війни. І пішло, і пішло, і пішло так. І так вона це все тут. А вже є багато і нових віршів на другу збірку. Теж дуже хороші. Дуже боїться, що каже, я не буду писати. Вона не може так. Це коли до неї прийде натхнення, так каже, муза, тоді ми записуємо. А щоб отак, ну, оце кнопку нажав, давай писати, вона ні. Ні. Оце ось тиждень не пише, каже, я буду писати вірші. Кажу, будеш. А чого в мене муза нема? Кажу, то ти хвилюєшся, вона прийде.
Ілюстратором книги став відомий кременчуцький художник Сергій Брильов, який також завітав на презентацію та висловив своє захоплення від творів Даніели.
Саме така от робота. От, я хочу, щоб вона, да, висіла у Дани. І, ну, і взагалі для мене це велика честь зробити ілюстрації для цієї книжки. От, бо, ну, як інакше може бути? Ми зв'язалися, да, з пані Наталією, і далі вже е, вона мені скинула текст, а я вже намагався зрозуміти, які образи туди можна. Це не дуже легка робота, я вам скажу так. Але це дуже цікава робота.
Програма заходу була дуже насиченою, та найголовніше – це внесок у нашу перемогу над ворогом. Радіємо, що кременчуцька молодь така творча, патріотична та надихаюча. Софія Григоренко, Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся благодійний вуличний концерт, під час якого збирали кошти на підтримку З С У. Як пройшов захід та скільки вдалося зібрати коштів, дізнаєтеся вже за мить.
I saw a face in the sun, but I won't pick it up.
Let it vanished away from my hands.
Минулими вихідними у парку Придніпровський лунали відомі українські та зарубіжні хіти, які наживо виконували учні альтернативної музичної школи «Альт Студіо». Молоді виконавці та виконавиці отримали досвід спілкування з глядачами, а також не втратили можливості підтримати наших військових.
Є такий, знаєте, напрацьований матеріал наших дітей і дорослих, то ми вирішили дати їм таку нагоду. По-перше, спробувати себе як музикантів, і вулиця, вона е, саме те місце, де ми можемо це зробити. І, звісно, ми зараз не можемо не мріяти про те, щоб скоріше наступив мир. І знаємо, що е, все, що ми можемо, да, зараз ми, це просто зібрати ще трошки донатів. Я знаю, що кожен е, на своєму місці донатить вс- весь цей час. Але ми вирішили зробити це е, сукупно нашою школою.
Кременчужани й гості міста насолоджувалися драйвовою атмосферою того вечора та отримали незабутні враження від яскравих виступів юних артистів.
Дуже класно, що а, зараз якось люди кучкуються, творять, намагаються жити в ці нелегкі часи, допомагати армії. Ми завжди за, ми також стараємось, допомагаємо, аплодуємо, донатимо і віримо в перемогу.
Це дуже круто, те, що збирають на збір дуже талановиті діти, дуже сильно.
Це дуже гарно провести вечір, подивитися на дітей, які дуже гарно співають.
Під час концерту співочому колективу музичної школи «Альт Студіо» вдалося зібрати три тисячі триста гривень. Зібрані кошти спрямовані на ремонт автівки наших захисників, воїнів одного з підрозділів спеціального призначення. Тож гуртуймося заради єдиної мети – нашої перемоги. Катерина Груднєва, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На всіх світових майданчиках ми маємо говорити, яке це зло – путінський режим. Будемо продовжувати й надалі протистояти йому і боротись за мир на нашій землі.